Молодий зять заводить тещу до спальні, повертається до неї задом, знімає штани і запитує: «Волосся на дупі є?» Та ошелешено: «Є». Так ото, щоб потім не казали, що я до вас із голою дупою прийшов. Коханець каже: «Слухай, офігенну позу знаю. Ти нагинаєшся біля вікна, а я залізаю на люстру і звідти стрибаю на тебе». Заміжня жінка каже: «Та ні, у мене папуга говорить, все чоловікові розповість». Папуга каже: «Відріжте мені язика, я хочу це бачити». Чоловік з дружиною займаються контрабандою тварин. Чоловік говорить дружині: «Так, змію під капелюх, черепашок у лівчик, а скунса в труси». Дружина каже: «А як же ж запах?» Чоловік: «Ну, здохне та й здохне». Батько каже: «Сину, тебе всиновили». Син: «Я так і знав. Я хочу зустрітись зі своїми біологічними батьками». Ми твої біологічні батьки. А тепер збирайся, нові батьки заберуть тебе через двадцять хвилин. Психолог каже: завжди шукайте у будь-якій ситуації позитив. Пацієнт: у мене був секс із повією і вона померла у процесі. Що тут може бути позитивного? Психолог: ну, друга година безкоштовно. Я у свої тридцять чотири роки щоранку бігаю по десять кілометрів, працюю по чотирнадцять годин на добу, веду три фірми і водночас пишу дві книги. При цьому у мене вистачає часу на сім'ю, друзів та навіть співати у хорі. Бачите, все можливо, коли людина бреше. Люба, а не здійснити нам акт кохання, щоб усвідомити нашу гармонію і духовне єднання, відкинути в сторону дурні забобони і переступити за межі дозволеного? Ні, в сраку не дам. Товстого чоловіка засудили до страти на електричному стільці, але він у нього не влазить. Посадили на дієту, поправився на десять кілограм. Почали давати тільки хліб і воду, ще десять кілограм набрав. Залишили одну воду, ще плюс десять кілограм. Не витримали. Що ж ти, гаде, ніяк не худнеш? Та знаєте, щось бляха мотивації нема. Кілька днів не поп'єш, і відразу здоров'я не турбує, ранок добрий, настрій гарний, енергії хоч відбавляй, і життя таке прекрасне, що думаєш, може по пиву.
Дзвінок черговому по поверху в готелі. Допоможіть, я з тещею посварився в номері, і вона каже, що хоче вистрибнути з вікна. Це приватний випадок і до нас не має відношення. Має, має, чого у вас, блін, вікна не відкриваються? Оксана, я чула, ти заміж вийшла. І як життя? Ой, і не питай. З роботи приходжу, посуд стоїть, прання стоїть, у Миколи стоїть, не знаю, за що і братися. Приходить наречений до батьків своєї коханої і каже: «Прошу пизди вашої доньки». Батьки в шоці, і тут батько запитує: «А чому пизди? Начебто завжди просили руки». А наречений відповідає: «А рука в мене і своя є». У дитячому саду. Який милий малюк, хлопчик, як тебе звуть? Вася. Васильку, які пухкі щічки, скільки тобі років? Ваську, а кого ти більше любиш, татуся або маму? А з дівчаток кого ти більше любиш, Катрусю чи Марусю? Тітонька, не дихайте, будь ласка, на мене в обличчя перегаром. Мені п'ять років, я одинаково люблю тата й маму. А ще я люблю іграшки і цукерки. Дівчаток я любитиму, коли виросту. Хоча останнє після знайомства з вами вже не факт. Йде урок у п'ятому класі, Андрійко тягне руку. Маргарито Михайлівно, а у мене можуть бути діти? Ні, Андрійко, ти ще маленький. Андрійко повертається до Машки і говорить: ну бачиш, а ти боялась. Вовочка приходить в школу з трьома шишками на лобі. Вчителька запитує: Вовочко, що з тобою трапилося? Він розповідає: вчора ми лягли спати, тато запитує: Вовка, ти спиш? Я кажу: ні. Отримав по лобі. Через півгодини тато запитує: Вовка, ти спиш? Я кажу: сплю. Бабах по лобі. Ще через півгодини тато запитує: Вовка, ти спиш? Я мовчу. Тато каже мамі: поїхали. А я запитую: куди? Добрий день, з вами програма «Ревізор» та її ведуча я, Ольга Фреймут. Чому це ви годуєте відвідувачів з однієї ложки? Де ваше меню? Де винна карта? Чому з закусок у вас один лише хліб? А де ваша кухня? Там за тими дивними лаштунками? Жіночко, якщо ви не до причастя, вийдіть, будь ласка, з церкви. Дід і бабка вирішили вперше за багато років зайнятися сексом. На жаль, у діда нічого не виходить. Бабуся його втішає. Не хвилюйся, діду, нічого страшного. Головне, що вони знову побачилися.
Журналістка з'ясовує у фермера, у чому причина коров'ячого сказу. Той на неї витріщається і каже: а ви знаєте, що бик стрибає на корову раз на рік? Припустимо, ну й до чого тут це? А ви знаєте, що ми доїмо корів чотири рази на день? Цінна інформація, але... Ну от якби я м'яв ваші груди чотири рази на день, а трахав би раз на рік, то ви б не сказилися. Мати приїжджає у гості до доньки і тут же з питаннями. Що з тобою? Ти погано виглядаєш, чимось пригнічена. Та ні, мамо, все добре. Ти матір не обдуриш, мені все ясно. Це усе через твого чоловіка. Та ні, ти що? Через нього, через нього. Ти лягаєш увечері втомлена, у тебе болить голова, а він починає до тебе приставати. Йому треба від тебе тільки одне. Мама, ну не в цьому річ. Не в цьому? А, я зрозуміла, він вимагає від тебе всякого збоченого сексу. Чому збоченого? Вони усі такі. А якщо не збоченого, він виснажує тебе ночами, йому подавай ще і ще, три рази, п'ять разів. Та нічого подібного, мамо. Ні? Дивно. До речі, де він, цей імпотент? Дружина каже чоловікові, може, купиш мені фалоімітатор? Навіщо? Просто так, спробувати, бо дожила майже до сивого волосся, а жодного разу не користувалася. Ну давай, а тобі штучну, як її там, вагіну. Нафіга вона мені? Ну щоб була. Я, наприклад, втомилася, а в тебе є заміна. Ага, а якщо ми обидва втомилися, то натиснули на кнопочки, вони там задовольняють один одного нишком самі з собою, а ми спокійно собі спимо.